Розпочати я хочу із південного напрямку, із Херсонського, тому що цими вихідними, а саме 16 грудня, вийшла доволі така розгромна і зрадофільська, знаєте, стаття у New York Times про те, що дії, які проводять Збройні Сили України там, в районі Кринків, в районі інших населених пунктів, в районі інших плацдармів, це є не інакше, аніж самовбивча операція. Все б нічого, до таких інколи зрадофільських матеріалів на Заході ми вже в якійсь мірі звикли, але ці слова прозвучали в унісон із прес-конференцією Путіна, де він, в принципі, говорив те саме, на відміну від якби от України, яка спалює свої елітні війська в абсолютно самовбивчих операціях, як казав Путін. Росія має санітарні втрати, там 2-6 солдатів втратили, та й усе. Хоча насправді там сотнями вимірюються ці втрати. Тому воно дуже сильно зрезонувало, ось заява Путіна і ця стаття New York Times. І саме із Херсонщини я розпочну. Та перш ніж це станеться, я попрошу вас, друзі, поставити вподобайку до цього відео. Обов'язково, обов'язково, чуєте, підписатися на Фабрику новин, тому що це критично важливо для нашого розвитку, адже зараз алгоритми соцмереж спонукають саме до розвитку тих продуктів, чим більше людей підписані, власне кажучи, на канал, тому що ось такі зміни алгоритму Ютубу відбулися, тому я закликаю вас підписатися з метою того, аби ви далі отримували сповіщення про вихід цього огляду, наших інтерв'ю, матеріалів, аналітики тощо. Крім цього, пишіть коментарі та ставайте спонсорами. Отже, розпочнімо. Лівобережжя Херсонщини. І про нього сьогодні, як я сказав, буду говорити із самого початку. Що варто розуміти? В принципі, так, стаття американського New York Times, вона є не просто там перебільшенням, вона є, направду, маніпулятивною в багатьох аспектах, тому що там журналісти американського видання посилаються на слова морпіхів, які буцімто тільки-тільки вийшли із лівобережжя Херсонщини і починають щось розповідати. І тут є багато запитань до того, чи це справжні морпіхи, як от до них отримали доступ журналісти New York Times, чи вони просто вигадали якісь історії, чи вони верифікували, перевірили, як вони поспілкувалися з цими морпіхами. Дуже-дуже багато питань, чи це реальні люди. Але тим не менше, там багато чого, що вони пишуть, воно має емоційне забарвлення, але частково ось це емоційне забарвлення, воно додає цієї зрадливості. Але саме зерно певної такої авантюрності цієї операції, про яку я так само як авантюрно розписував дуже багато і в багатьох оглядах карти, там воно, в принципі, є. Давайте так, розкладімо об'єктивно все те, що ми маємо по лівому берегу Херсонщини. Отже, перше, що потрібно враховувати, коли ми говоримо про лівобережжя, це відсутність логістики, тому що між правим та лівим берегом фактично що не існує переправ. От можна говорити так, що їх не те, що недостатньо, їх фактично не існує. Якщо ми подивимося на фізичні переправи, які у нас є між правим та лівим берегом, або були такі, що могли би слугувати такими переправами, це Антонівський автомобільний міст. Ось ми його бачимо. Він навіть на мапі Deep State перебитий. Я нагадаю, що його перебили якраз Збройні Сили України у ході звільнення правобережжя Херсонщини і самого міста Херсон. Тоді ще хаймарсами просто зрешетили цей Антонівський автомобільний міст. Відповідно, зараз він може хіба що укриттям слугувати, не більше. Наступна переправою, що є, це Антонівський залізничний міст. Він дещо східніше від Антонівського звичайного мосту автомобільного. Його вже підірвали росіяни, коли відступали із правобережжя Херсонщини. Відтак, на усій цій лінії, і направду, от говорити про те, що зелений плацдарм на мапі Deep State, ось цей в районі Пойми, Піщанівки, Олешків, це доволі таки не те, щоб навіть не відповідає дійсності, але тут набагато більш пекельна ситуація, аніж дещо північніше в районі Кринків. І направду маю теж спілкування з бійцями вже навіть бригад територіальної оборони, які воюють тут на Херсонському напрямку, зокрема у цій ділянці фронту. І от вони розповідають, що тут вкрай складна ситуація, щоб говорити про якісь просування, про якісь плацдарми або що, або що, або що. Єдина плюс-мінус доступна, скажімо так, переправа це у районі Кринків. Якраз тому, про який дуже багато пишуть на російських пабліках російські воєнкори і їхні солдати скаржаться постійно про те, що надзвичайно сильно дошкуляють Збройні Сили України на цих рубежах. Тобто, я ще раз повторюся, це єдиний робочий, фактично, що такий плацдарм, який мають Збройні Сили України, це якраз Кринківський. За рахунок чого він є таким. До речі, на цьому якраз плацдармі буквально за останню добу такий осінт-аналітик, який існує у Твіттері, Пуле Волян, він ось виклав таку карту, де стверджує, що Збройні сили, як ви бачите, ось це жовтий клітинка, це якраз є зона контролю Збройних сил України, сил оборони нашої держави. І він стверджує, що відбулося просування якраз саме на цьому єдиному, назвімо його так, робочому плацдармі у населеному пункті Кринки на лівобережжі Херсонщини. Відтак, другий ось таке зображення хочу вам показати, що воно демонструє. Найперше показує, що чому саме у Кринках можемо говорити про плацдарми і про їхню можливість там переправи, існування і тому подібне. Тому що відстань між берегами, правим та лівим берегом Дніпра, тут складає від 350 до 370 метрів, в залежності від течії, від русла річки. Відповідно, це невелике відносно русло, але й навіть його форсування, воно є надзвичайно великою проблемою для наших морпіхів, і не лише морпіхів, як я сказав, бригад ТРО і інших сил спецоперацій, СБУ і так далі, і тому подібне. Але принаймні це набагато менше, ніж в районі тих таки Олешок, тому що цей шлях, допоки ти дістаєшся справа на лівий берег, Тоді наші бійці є найбільш уразливими для ворожих FPV, зокрема дронів. Ну і, до речі, росіяни, я вже це розповідав, дистанційно мінують тут водойми для того, щоб наші бійці не змогли здійснити ротацію підрозділів, вивести поранених, евакуацію здійснити і тому подібне. Відповідно, в принципі, в Кринках найбільш сприятлива атмосфера для цього за рахунок того, що відстань між берегами складає 350-370 метрів. Але одразу ж тут виникає інше питання, і воно якраз стрілочками тут дуже добре позначене, яке показує, що як тільки наші бійці висаджуються на лівобережжя, вони потрапляють у низини по відношенню до росіян, які навіть на лівобережжі, нижньому березі по відношенню до правого берега, але вони перебувають безпосередньо на лівому березі на висотах. Відповідно, там, де є ось ці плацдарми тактичні в 3, 5, 8 кілометрів, чи скільки там казати, там висота складає від 2 до 5 метрів, тому що все це фактично такі луги переплетені, перерізані в різних місцях водоймами, струмками, це болотисті острови, і там висота над рівнем моря складає 2-5 метра над цим рівнем моря. Позиції ж ворога на близько 12-17 метрах над рівнем моря. Тобто і тут вже є перепад висот, що, звісно, ну не в умовах таких тактичних боїв не сприяє перебуванню наших бійців на цій ділянці фронту. Крім цього, якщо ми говоримо не лише про Кринки, якщо ми говоримо взагалі про лівобережжя, то ось ця особливість рельєфу, який не за нас тут, вона так само відіграє свою роль, тому що на осі цій, ну, наприклад, в тих же Кринках, там де є острови, луки, болотиста місцевість і так далі, тут неможливо збудувати якихось оборонних укріплень, тому що ти просто копнув, і одразу з'являється вода. Не інакше. Ти не можеш тут збудувати траншею, ти не можеш тут збудувати бліндаж, ти нічого тут не можеш ніяким чином окопатися. Ти просто можеш покладатися на ті ділянки, де є щось бетонне, наприклад, і щось, що є збудоване. От, власне, в Кринках наші бійці на це і спираються. Саме тому і за рахунок цього ця ділянка фронту якраз і вважається найбільш такою бойовою, активною і живучою в цьому сенсі. Але ворог має перевагу, як я вже сказав, по висотах. Саме за рахунок цього росіяни дуже часто застосовують тут, мають змогу підтягувати свої, ну, фактично реактивні системи залпового вогню, але це важкі вогнеметні системи «Солнцепьок» для того, щоб, ну, банальним чином випалювати тих, кому вдалося переправитися на лівий берег. І це просто пекло. Ось ці ТОС-1 А «Солнцепьок», росіяни їх мають дуже багато тут на лівобережжі Херсонщини, але дуже багато їх в величезній кількості наші бійці знищують. Зокрема, за минулу добу з'явилися ось такі відео. Це спільна робота Сил спеціальних операцій спільно із морпіхами і Службою безпеки України. Хто за що відповідав, не знаю, але зрозуміло, що тут хтось був ударником, хтось був спостережником, хтось був коригувальником. Відповідно, ці три служби ССО, морпіхи і СБУ знищили один ворожий «Солнцепьок». Це якраз відбулося в районі На лівобережжі Херсонщини в районі того ж населеного пункту, про який я розповідаю, Кринки, про який вже знає не лише Україна тепер, але й фактично весь світ, завдячуючи New York Times. І друге відео з'явилося від морпіхів 36-ї бригади, які так само показали знищення ТОС-1А «Солнцепьок», але це вже інше знищення, тобто не думайте, що це дублювання, це два «Солнцепьока» уражені буквально за одну добу на лівобережжі Херсонщини. Ось так, скидами, можливо, це навіть наші дрони «Кажани» там або якісь інші, які дуже точними влучаннями призводять до того, що така детонація, ну, ТОСу відбувається. Там, якщо в нього щось влучає, якщо там є заряд, то, ну, там все гайки, нічого не збережеться, нічого не буде живим. Відповідно, це якраз і є головним позитивом, головною перевагою, те, що я зараз показав по ТОСам, по іншій техніці, яку ви дуже часто бачите у відео і в моїх оглядах по лівобережжю Херсонщини, зокрема, якщо ми говоримо про Кринки, так от, в цьому, напевно, є найбільший плюс цієї доволі авантюрної операції Збройних сил України, який полягає у максимальному знищенні ворога, на максимальному сковуванні його підрозділів і максимальному ураженні. От ЗСУ не можуть переправити, в силу цих обставин, які я вже описав, техніку на лівий берег Херсонщини. Ну, не можуть, тому що вона просто там загрузне у болоті. А росіяни можуть. І вони постійно, ось їхні командири віддають накази іти відбивати, працювати по лівому берегу. І вони туди женуть. Вони туди женуть машини десанту, вони туди женуть БМП, вони туди женуть ТОСи. І все це вражається нашими безпілотниками, нашою артилерією і нашими бійцями, які перебувають на лівобережжі Херсонщини. Ось це головна задача, яку виконують ЗСУ. Це стратегія, це тактика, яка призводить до загальної стратегії по всім силам оборони нашої держави знищувати максимально ворога. Ну і загалом дуже такий правильну відповідь на днях дав Мадяр, командир підрозділу «Птахи Мадяра», який якраз працює у Кринках, по лівобережжю своїми ударними системами. Так ось, власне, Мадяр, що він зазначив? Що, в принципі, це дуже маніпулятивна стаття. І тут я з ним погоджуюсь. Хоча можна шукати ось ці всі там перепадвипадвірти, як говорять, але по факту вона дуже маніпулятивна, і таких статей можна накліпати просто десятки, про що Мадяр і говорить. Пропоную вам, друзі, його, зрештою, і послухати пряму мову командира підрозділу «Птахи Мадяра».
Сюжетів, до речі, зробимо навколо Авдоса, навколо Кліщіївки з Бахмутом, навколо Мар'їнки і ще обов'язково на Оріхі. І подамо його в контексті недоцільності в принципі ведення будь-яких бойових дій і помилковості більшості рішень командування ЗСУ.
От вам, в принципі, і вся правда, яку потрібно почути. Так можна будь-яку картинку збудувати і сказати, що помилково вчиняють українські генерали, помилково взагалі Україна воює, а так абсурд можна довести до того, що, в принципі, Україна помилково робить, що загалом воює проти другої армії світу. От воно і все. От і вся ситуація по лівобережжю Херсонщини. Хоча ті морпіхи, ті наші ТРОшники, ті наші спецназівці, котрі там перебувають, вони просто направду мають величезні втрати, величезні втрати. Я зараз не говорю про Кринки, я говорю про, але і там є, але я говорю про інші спроби створити плацдарм, та ж сама Пойма, Піщанівка, Олешки. Там набагато гірша ситуація, направду, і, можливо, там не потрібно здійснювати те, що відбувається у Кринках, але вони роблять просто героїчну роботу.